Урок математики, тиждень 29, сторінка 62. Тема нашого уроку. Читаємо разом. Круглі числа. Задачі на знаходження невідомого зменшуваного. Одиниці вартості. Отже, сьогодні ми продовжимо з вами читати і записувати круглі числа, розв'язуватимемо задачі на знаходження невідомого зменшуваного, а також будемо вчитися рахувати гроші. Почнемо із будиночку чисел. Попрацюю в ньому. Погляньте на останній рядочок вертикальних чисел. Подивіться уважно, що їх об'єднує. Всі ці числа закінчуються на 0. Отже, їх називають круглими. Прочитаємо їх. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. В зворотньому напрямку 100, 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10. Обведіть в таблиці числа 100, 90, 60, 30. Працюємо над наступним завданням. Знайдіть, скільки десятків і одиниць у числі, якщо десятки позначені не зафарбованими кружечками, а одиниці зафарбованими кружечками. Перше число має 6 десятків, одиниць, 3 кружечки, 3 одиниці. 6 десятків і 3 одиниці – це число 63. Другий малюнок. 4 десятки, кружечків порахували 6, 6 одиниць, число, що має 4 десятки і 6 одиниць, 46. Виконаємо каліграфічну хвилинку. Продовжимо ряд. І так, дивіться, 70, потім 69 плюс 1, 60, 58 плюс 2, 50, 67 і 3. Яка закономірність чисел? Ми бачимо, що через одне йде кругле число, але воно зменшується десятком. 70, 60, 50. Отже, наступне має бути 40. Що кожне друге число робить? 69 плюс 1 – це 70. 68 плюс 2 – це 70. 67 плюс 3 – це 70. Значить, ми повинні другим числом дописати таке, щоб в сумі давало 70. Але подивіться, як воно утворюється. 69 плюс 1, а потім 68 плюс 2. Тобто кожне наступне зменшується, а кожне другий доданок у числі збільшується. Значить, ми будемо мати 40, 66 плюс 4, потім 30. І далі зменшуємо і збільшуємо. 65 плюс 5. Далі кругле двоцифрове. 20 і 64 додати 6. Перегорнемо сторінку, пригадаємо таблицю додавання і віднімання числа 6.
Виконай завдання математичного диктанту. До 5 додати 6 дорівнює 11. До 6 додати 6 дорівнює 12. До 7 додати 6 дорівнює 13. До 8 додати 6 дорівнює 14. До 9 додати 6 дорівнює 15.
Повторимо таблицю віднімання числа 6.
Від 11 відняти 6 дорівнює 5. Від 12 відняти 6 дорівнює 6. Від 13 відняти 6 дорівнює 7. Від 14 відняти 6 дорівнює 8. Від 15 відняти 6 дорівнює 9.
Продовжимо далі працювати з зошитом. Завдання 5, перша зірочка. Допоможіть Питайликові знайти число, яке сьогодні їде на карнавал і одягло маску Х. Що однакове у цих рівняннях? Вони на дію віднімання. Раз. Х стоїть на місці від'ємника. Пригадаємо правило, як розв'язати рівняння, в якому невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Зменшуване у нас 14, зменшуване у нас 11. Різниця у нас 6 і 6. Розв'яжемо перше рівняння. 14 відняти х дорівнює 6. Тепер х дорівнює. Відкриваємо маску. 14 відняти 6. Х дорівнює 8. Аналогічно розв'язується друге рівняння. 11 відняти х дорівнює 6. Х дорівнює 11 відняти 6. Х дорівнює 5.
І так ще раз, в цих двох рівняннях невідомий компонент, число, яке сховалось за маскою х, стоїть на місці від'ємника. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Те, що ми робили. Відкривали маску. Продовжимо далі. Пригадаємо алгоритм додавання двоцифрових чисел. 32 двоцифрове, 25 двоцифрове. Послухаємо пораду мудрої сови.
Щоб додати двоцифрові числа без переходу через десяток, потрібно до одиниць першого доданка додати одиниці другого доданка, до десятків першого доданка десятки другого доданка.
Під час додавання починаємо роботу з одиницями. У нашому числі одиниці сьогодні позначені чорним кольором. Тобто ми повинні спочатку додати до двох одиниць 5 і буде 7 одиниць. Потім додаємо десятки, числа червоного кольору. До трьох десятків додати 2 десятки дорівнює 5. Отже, 32 плюс 25 – 57. Розв'яжіть другий приклад. Аналогічно починаємо спочатку із чисел, що стоять на місці десь одиниць, цифри чорного кольору. До 2 додати 3 – 5. До 7 додати 1 – 8. Розв'яжемо приклади. Завдання 7, перша зірочка. 71 додати 25 дорівнює 96. Запишемо ці числа у таблицю. Перший доданок, другий доданок, суму. В цьому прикладі 71 – це буде перший доданок, 25 – це другий доданок, 96 – це сума. Розв'яжемо другий приклад. 11 додати 73 дорівнює 84. Запишемо в таблицю 11 – перший доданок, 73 – другий доданок, 84 – сума. Розв'яжемо третій приклад. 67 додати 32 – 99. Запишемо в таблицю. 67 – це перший доданок, 32 – другий доданок, 99 – сума. Розв'язуючи ці приклади, ми спочатку до одиниць додавали одиниці, а потім до десятків додавали десятки.
Порахуємо, скільки грошей на малюнку біля кнопочки. І так ми бачимо, кнопочка має 2 гривні і 2 монетки, 50 копійок і 10 копійок. Ми повинні додати копійки. 50 плюс 10 – це буде 60. Отже, у нашої кнопочки 2 гривні 60 копійок. Скільки в неї грошей на наступному малюнку? 5 гривень, 10 копійок і 10 копійок. Додамо копійки. 10 плюс 10 буде 20. Значить, у кнопочки 5 гривень 20 копійок. Розв'яжемо задачі на знаходження невідомого зменшуваного. Було, П подарував, З залишилося кульки. В магазині були кульки. Коли подарували 16 кульок, залишилося 11. Скільки кульок було спочатку? Щоб знайти, скільки було, потрібно до тих, що залишилися, додати ті, що подарували. Отже, 11 додати 16 дорівнює 27. Було, поділився, залишилися цукерки. У мене були цукерки. Коли я поділилася з друзями, віддала 15, у мене залишилося 10. Скільки цукерок було спочатку? Задача на знаходження невідомого зменшуваного. Потрібно до різниці додати від'ємник. До 10 додаємо 15. Маємо 25 цукерок. Було, полетіли, залишилося метелики. На квітках сиділи метелики. Коли полетіло N метеликів, залишилося 12. Скільки метеликів сиділо на квітках або було? Потрібно до тих, що залишилися, додати ті, що полетіли. Це задачі на знаходження невідомого зменшуваного. Погляньте, всі вони розв'язуються дією додавання. Потрібно до різниці додати від'ємник. Далі, будь ласка, прочитаємо пораду мудрої сови. Кожен відрізок має певну довжину. Довжина відрізка – це відстань між кінцями його. Знайдіть довжину відрізку АБ, побудуйте відрізок СД, який буде довший на 2 см, ніж наш відрізок АБ. Запишіть довжину відрізків. Отже, починаємо. Прикладаємо лінієчку і бачимо. Точка А стоїть на нулю, точка Б стоїть на поділці 4 см і 5 мм. Прибираю лінієчку і записую. А, Б 4 см 5 мм.
Мені треба побудувати відрізок, що буде на 2 см довший або більший. Це означає, треба додати 2. До 4 додаю 2, дістаю 6. 6 см і 5 мм. Від точки Б пропускаю дві клітиночки, прикладаю лінієчку і почну будувати відрізок CD довжиною 6 см 5 мм. Ставлю крапочку на цифрі 0. Ставлю крапочку на цифрі, що означає 6 см і 5 мм. Тримаючи двома пальчиками лінійку, з'єдную. Пишу, що це в мене відрізок CD. Ну, а тепер зоряні перегони. Розв'яжіть приклади, і ми дізнаємося, які ви вправні математики. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми повторювали круглі числа, розв'язували задачі на знаходження відомого зменшуваного, а також вчилися рахувати гроші.